Просто чого я це запитую? Часто лунають такі заяви про те, що Британія, Європа дає кредити, да, але, ну, власне кажучи, це можуть бути не кредитні гроші, да, якщо вони витрачають, ну, точніше, якщо гроші від цих штрафів, да, надходять до бюджету Британії або іншої якоїсь європейської країни, вони ж можуть видавати ці гроші України, я правильно розумію, не як кредитні.
Я думаю, що це питання все ж таки регулювання бюджетів і питання регуляторної політики, тому що у будь-якому випадку, коли кожна країна приймає своє регуляторне законодавство і визначає, що за порушення такого законодавства будуть застосовані санкції, то відповідно сама ця країна, вона і вирішує, куди будуть застосовуватися, у подальшому розподілятися ці кошти. Можливо, ці кошти будуть застосовуватися для покращення відповідно таких органів, але це, я вважаю, що це треба питати безпосередньо британський уряд.
Британський уряд.
Так.
Від початку війни я знайшла тільки одну компанію, яку санкційний офіс знайшов самостійно. Це вона називається Integral Concierge Service, тобто це британська компанія, що надає послуги з управління нерухомістю, такий собі консьєрж-сервіс. З 2015 року компанія обслуговувала клієнтів з України і з Росії, надаючи їм послуги, власне, управління нерухомістю у Великій Британії. Санкційне, власне, чого стосувався цей штраф, у 2024 році Офіс санкцій знайшов їх і наклав штраф у розмірі 15 тисяч фунтів за порушення фінансових санкцій щодо Росії. Порушення стосувалися 26 платежів, здійснених компанією в період з 22 по 23 рік на загальну суму 15,5 тисяч фунтів за надання, власне кажучи, послуг про нерухомість. Це такий перший випадок, от я слідкую за їхніми новинами британського офісу санкцій, це такий перший випадок, коли вони самостійно щось знайшли. Бо до того я читала <laughs> новини і досліджувала їх, інші компанії, які порушували санкційне законодавство, вони приходили до них самостійно. Наскільки важко шукати порушення, якщо ми говоримо про санкційне законодавство?
Ну,
Наскільки важко британському офісу санкцій шукати порушення?
Так, дякую. Для того, щоб виявити будь-які порушення, необхідні великі ресурси і, відповідно, потрібні певні експерти для того, щоб дослідити, чи були такі порушення. І дуже часто саме розслідування, воно може займати певний період, проміжок часу. Саме тому британське законодавство, воно регуляторне законодавство, в тому числі, яке регулює питання санкцій, воно більш спрямоване на заохочування осіб до розкриття інформації і, відповідно, таким чином британський уряд, він надає певні пом'якшення при застосуванні до них санкцій, тому що у разі порушення санкційного законодавства до особи можуть бути застосовані або